Добрий день, дітки! Сьогодні зранку до мене в віконце постукав голуб. І він стукав ось так. Тук, тук, тук. Який ми звук чуємо першим? Звук Т. А як стукає барабан? Та, та, та. Який звук перший? Т. А як гудить пароплав? Ту, ту, ту. Теж першим звуком є звук Т. А ось іще до мене прийшли в гості сьогодні лялька Тамара зі своїм песиком Тимком. Я їх гукала: "Тамаро, Тимко, ідіть до мене". І коли я їх гукаю, який звук звучить перший? Так, Т. То, коли ми вимовляємо цей звук Т, ми кінчиком язика стукаємо по горбикам над верхніми зубками. Спробуйте: Т, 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 Т. Ми його вимовляємо голосом чи ні? Подумайте. Так, ми його вимовляємо не голосом, тому він не голосний. Цей звук приголосний, такий глухо звучить, приголосний. Ось у мене ще кілька малюночків. Подивіться, будь ласка, ось у мене є тюльпани, тюльпани. Який перший звук? Т. Троянда. Т, Т, троянда. Так. А ось у мене авто. Чому я взяла цю картинку? Тут просто теж є звук Т, але він тут знаходиться всередині слова. Ав, Т, О. Авто. А ось картинка. Чому я її взяла? Пташка. Так, пташка. Тут звук Т теж знаходиться посередині слова. А як же цей звук позначається на письмі? Подивіться, будь ласка, як він позначається на письмі. Ось такі дві в нас стрункі палички. На що ж? І це вже тоді буква. На письмі звук Т позначається буквою Т. Дивіться.
Ми можемо, на що схоже? Так? На молоток, на грибок, на стовпчик, на парасольку, так? Ось так. Давайте ми намалюємо цю букву, літеру цю Т в повітрі. Ось так паличку і зверху на стовпчику паличку, на долоньки паличку і зверху паличку. Так, ви можете взяти вдома, як завжди, листочок клітинку і друкувати таку літеру Т. Це ви вже вмієте. Так, молодці, ознайомилися ми сьогодні. А в нас же ще є ж наш улюблений зошит. Вивчаємо грамоту ось такий. І є тут таке завдання цікаве. Ось, я вам просто його прочитаю і скажу, що є слова, які означають ознаки предметів. Ну, які ці предмети? І ви повинні ці слова знати. Якщо я знов покажу вам картиночки, ось, наприклад, пташки, то ми як про них скажемо, коли ми будемо їх описувати? Які? Які пташки? Веселі, жваві, різнокольорові. Так. А ось авто. Яке авто? Синє, велике чи маленьке, швидке. Так. А ось човен. Який човен? Червоний, швидкий. Листя. Яке? Осіннє, різнокольорове, жовте, коричневе, сухе. Бачите, скільки ми назвали ознак слів, слова ознаки. А корівка? Яка корівка? Велика, сумна чи весела? Ось така корівка, рогата, травоїдна. Так. А ось риби. Які рибки? Дивіться, які вони? Як можемо про них сказати? Які? Швидкі, підводні, різнокольорові, так? А водичка, в якій вони плавають, яка вода? Зелена, прозора, так, морська.
Або ось намальовано дощик. Який дощик? Мокрий, холодний, осінній. Бачите, скільки слів. Тепер ви знаєте, що всі ці слова означають ознаки предметів. А якщо я знов покажу вам ці картинки, але вже ми будемо говорити про те, що ці предмети роблять. Ось дивіться, дощик. Що він робить? Іде, бризкає, так? Рибки, що вони роблять? Пливуть, дихають, живляться. Що ж означають ці слова? Це слова, які означають дію предмета. Що цей предмет робить? Жива істота чи не жива? Ось корівки, що вони роблять? Пасуться, їдять, дихають, так? Приносять нам молочко. Ми кажемо, що роблять. Листячко, що робить? Падає, сипеться. Так, що робить човник? Пливе, так? Що робить цей автомобіль? Стоїть зараз. А якщо поїде, що, як ми скажемо? Їде. Так. Що роблять ці пташки? Летять, щебечуть. Ось скільки слів ми придумали, які кажуть, допомагають нам розповісти про предмет, який він, це ознака предмета, або розповідають, що цей предмет робить. Запам'ятали? Ви теж так робіть. Домашнім завданням буде прописати ось таку літеру Т і спробувати описати любий предмет на літеру Т, який починається звуком Т, або троянда, ось тюльпан. Ви зможете кількома словами його описати. Будемо вчитися робити описові розповіді. До побачення!